Буде. Насправді вже кілька місяців у нас е, тільки розмов про цьогорічний е, опалювальний сезон, е, що він буде найскладнішим за ці часи незалежності.
Лякають нас, лякають.
І а, у регіонах, а, в яких тривають активні бойові дії, опалення може геть не бути. Ми знаємо, що з деяких регіонів вже проводять евакуацію, кажуть, зимувати у вас не вийде, абсолютно вірно.
Тому не забувайте, що попереджений озброєний, і треба готуватися до цього опалювального сезону сто відсотків, як би ви це не сприймали, от як я виразився, залякування, але час від часу, ви ж знаєте, можливо, треба дитині розповісти таку страшну казку, аби вона ніколи не потрапила у погану ситуацію. Давайте ж, що робитимуть жителі сіл на Київщині та скільки їм обходитиметься взагалі питання владнання їх опалення на сезон. Дивіться, з цим питанням розбиралася вже наша колега Юліана Дідкун.
В дитинстві лякали бабаєм, а тепер холодами.
Це безсумнівно буде найскладніша зима і найскладніший опалювальний сезон.
Так холодно ще не було. І мова не про погоду, а про вашу квартиру чи будинок. Як перезимувати і не змерзнути у власній оселі. До прикладу, ось у такій. Це Велика Димерка. Наприкінці лютого і до початку квітня село було під окупацією, а колись...
Онуки приїжджали, тут було весело, гарний будинок. Але бачите, от що з цього вийшло.
А вийшло так, що два снаряди зрівняли з землею все, що Володимир будував роками.
Будинку вже немає, стояк це вцілів, чи ви його оновили, як це?
Це ми обновили. Осталася тільки труба одна, щотчик поміняли і підвели е, газ.
Його підключили до сараю, який за три місяці переоблаштували під нову оселю. Аби перестрахуватись, вирішили ще й зробити грубку. Володимир каже, ніколи не думав, що доведеться повернутись до дідівського методу опалення – дровами.
З таким розрахунком, щоб вона отопляла дві кімнати нам, які ми добудували. З цієї сторони із коридора буде топка, а обогрів йде уже сюди з кімнати. Будь ласка, подивіться. От такий от.
Ну, у вас вже тепло, ви опалюєте вже чи ні?
Ми вже опалювали, провірили, гріє гарно, але е, два дні назад підключили котел.
Корейський економічний. Тож Володимир сподівається, що цей опалювальний сезон обійдеться не дорожче, ніж минулорічний, тобто близько двох з половиною тисяч гривень в місяць.
Виставляємо температуру, все, автоматично котел набирає і сам уже по обогрів.
А вам яка комфортна температура в будинку?
двадцять два двадцять три градуси, більше не треба.
Котел вартував тридцять тисяч гривень, стільки ж його встановлення, а от дрова для пічки дістались безкоштовно, бо це те, що залишилось від даху спаленого будинку.
Чи спілкувалися ви з сусідами, з односельчанами, як вони до зими готуються? Що кажуть?
Хорошо, я зараз розповім. Будь ласка, підмініть, якщо зможете, а я вам скажу.
Я? Ну, я ніколи цього не робила, але...
А ви, доля постараюся, я вам скажу як. От ви ж бачили, як я роблю. І ви робіть, я вам саме легші дрова дам.
Ага, добре, добре. Я сподіваюся.
Ви що, лівша?
А, так, я лівша.
А тоді діло друге.
А, це, це погано?
Ні, просто ви взяли, думаю, може, не в ту руку.
А, ні, ні, лівша. Так що кажуть односельчани, як вони готуються?
Вони готуються так само, як і ми.
Тобто мають альтернативу.
Це в нас дровами ми топимо котел. І, а це газовий котел.
Павло Сидоренко з Великої Димерки каже, що дровами опалювати виходить дешевше. На свій будинок минулоріч витрачав близько трьох тисяч гривень щомісяця. Чоловік натоплює будинок до двадцяти градусів, утім готовий економити. Холодніше, ніж у лютому цього року, вже не буде.
Як окупація була, ми не палили, щоб не бачили, що тут ми є. Як ми... Та й світу не було.
Тепер пан Павло каже, що до зими повністю готовий.
Тут у нас запас дров, тут запас дров. От у нас на зиму вже поколені, все зложені. Бачите, скільки.
Як перезимувати, точно знають у Зазим'ї. У цьому селі про окупацію лише чули, але рецепти теплої оселі такі ж, як і у Великій Димерці.
Майже у кожного газ є. Ну, перестраховка е, гру- грубків, грубки в основному є у ка- у кожного почти.
А ще утеплюватимуть чи замінюватимуть вікна, якщо досі цього не зробили. Місцеві кажуть, що у середньому за місяць опалювального сезону витрачають близько трьох тисяч гривень.
Шість з половиною тисяч машина дров стоїть. Це ж е, по- попиляні дрова, ну самому треба колоти їх.
Жителі села мають перевагу, адже можуть обирати резервні джерела опалення, каже експерт з енергетики Геннадій Рябцев.
Під загрозою зриву опалювальний сезон не перебуває, оскільки більшість регіонів України готова до опалювального сезону. І кількість генерованої електричної енергії, запаси газу та енергетичного вугілля достатні для того, щоб пройти цей сезон нормально.
Утім, це за умови, якщо Росія не запланує удари по об'єктах інфраструктури через невдачі на фронті, бо Зе Се У уже дали їм добрячого ляпаса. Як наслідок.
Зараз щонайменше сім теплоелектростанцій, які або захоплені, або пошкоджені, або перебувають в зоні бойових дій. Приблизно тринадцять-п'ятнадцять достатньо великих теплоелектроцентралей, які також або е, тимчасово окуповані, або пошкоджені е, Або перебувають безпосередньо там, де ведуться бойові дії. Плюс до цього ще ми маємо Запорізьку АЕС окуповану та Каховську ГЕС, яка також зараз не працює в об'єднаній енергосистемі.
На П П О надійся, але сам не плошай, бо в умовах війни гарантувати безпроблемний опалювальний сезон неможливо. Варто максимально підготуватися і відвикнути жити взимку з відкритими вікнами та обігрівати вулицю. Поки ж маємо однією проблемою менше – тарифи протягом опалювального сезону не підвищуватимуться. Ціна кубометра газу для населення становитиме сім гривень дев'яносто шість копійок. Але Володимир каже, готовий платити і більше та й перетерпіти нижчі температури.
Днем народження тебе, Володимир. Дякую, Григорій Петрович.
Випадково ми завітали до Володимира у його вісімдесятиодноріччя. Разом з другом вони збудували будинок, який рашисти знищили в одну мить. Каже, що ніколи й подумати не міг, що все доведеться починати знову. Але як би прохолодно не було в оселях, це геть не та температура, яка буде в окопах наших захисників, каже чоловік.
Ми ставимося так, що ми будемо терпіти. Як би не було важко, все одно ми перетерпимо, якби добити цих рашистів. А терпіти ми согласні. Все одно, в будь-якому випадку. Як би не було важко, от, а терпіти це вже не воювати.
Юліана Дідкун, Євген Солодовнік, телеканал «Київ».